Сьогодні двадцять сьоме травня. І в нас такий сильний вітер. Уже не один день, це третій, по-моєму. Сніг збиває вітер. Але маки у нас зацвіли. Їх так шатає, що навіть зняти їх не, не можна. Інтересно, що це за рослинка в мене виросла? Хто знає? Підскажіть. Це якийсь цвіточок, мабуть, був у помідорах. І я садила розсаду помідор, і отака випала насінинка, одна єдинственна. Мені кажеться, що це цвіток, але я не уверена. Ось така вже редисочка от у нас виросла. Чи буде вона, чи піде в стрілки, ну цього я не знаю. От. І цибулька вже така виросла. Латочка така байдуже, і чесничок. Тоже такий капуста вже така гарненька. Прийнялась уся, конечно. Вся прийнялась. Тут салатик. Я люблю салат. Вітаміни. Це прежде всього. Латка, помідор. Помідорки отакі теж прийнялися. Це ми садили ще на тій неділі їх, але вони вже всі-всі прийнялися. А ще в мене є помідори, зараз я вам покажу. Оці помідори я садила в відкритий ґрунт. Своє насіння я не жаліла, кидала їх, ну їх треба прорвати. Кидала я їх пачками. От, бачите, скільки тут латка така. У мене їх здорово. Це сьомого травня я посадила. І гляньте, яка розсада гарна. От, гарна така, гарна, прям гарненька розсада. Якщо я повириваю, звісно, якщо хтось кому треба, віддам. О, а то по дві штучки оставлю в луночки. Латочка така довольно от здорова. О, це на сьомого травня садила в сиреньку землю. І от така латка хороша, і густі вони. Треба прорвати. Койде я тут уже питала щось прорвати тільки по два. А ще рядок.